М. Так, шановне панство, Грінвуд два вітає вас. Сьогодні буду на всіх об'єктах, але потрошечку. Чому? Тому що трошечки про проекти, про нове, не про будову в більшості, а саме про, саме про те, що ми почнемо, що додамо, що змінимо і все таке інше. От я зараз знаходжусь на третьому поверсі тринадцятої секції. І я чітко знаю, що у нас десь таким самим виглядом не продано ще декілька квартир. Я не розумію, чому вони поки що не продані, тому що за цей вигляд <clears throat> треба платити. Я, мабуть, зміню ціну на ці квартири. Дивіться, оце озеро, зараз воно виглядає так, як калюжа. Але ми бачимо, отам от зараз наближу, як вода прибуває постійно. Тобто зараз такий період, коли воно набирається, набирається, набирається. Ми його спускаємо, отам от, де жаба плаває. А, так. Так зараз виглядає секція номер тринадцять і чотирнадцять. Я бачу, он парапети вже хлопці набрали, значить плита вже залита. Якщо парапети набрані, плита залита, як мінімум над тринадцятою. Та, бо на чотирнадцятою ще нема парапетів, мабуть, чотирнадцята ще не залита. Ну, але рахуємо, це фініш. Тут у нас не буде ніяких котелень, тут у нас газові котли. Тому, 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 тому нема ніяких додаткових споруд над, на даху або над п'ятим поверхом. А ось там у нас буде знаходитись секція номер п'ятнадцять, яка буде стояти окремо. Виходить, вона повністю схована буде за пагорбом від секції один два. Бачите, ота секція один два. Давайте я вийду, мабуть, на шикарнішу терасу оцієї квартири. По-моєму, це у нас трьохкімнатна. Я не пам'ятаю, продана вона чи ні. А, от ми бачимо секцію номер один, за нею друга, та? От там перша черга наша. І от там знаходиться, знаходитиметься п'ятнадцята секція. А от секції від двадцятої до двадцять п'ятої будуть стояти от якраз за оцими деревами. Вони будуть, війдуть в одну умовну чергу будівництва. Та, вони вводитимуться окр-, можуть окремо, але умовно ми їх почнемо всі разом, всі сім секцій. Саме п'ятнадцята секція чим, чим цікава? п'ятнадцята секція цікава тим, що в ній буде знаходитись п'ятнадцять квартир, п'ятнадцять паркомісць. Ліфт спускається в паркінг, е, стоїть окремо, має невеличкий свій об'єм території. І е, там буде, як то кажуть, тіш да благодать. Тобто там е, ви можете придбати собі квартиру Е, великої площі, там площі сто тридцять, сто десять і дев'яносто квадратних метрів, всього три квартири на поверсі, мінімум сусідів. Е, рахуйте, це елітний будинок. Всі деталі, що там оздоблення і всього такого, вже буде пізніше, воно буде трошечки відрізнятись, е, відрізнятиметься е, висотою поверху, по-моєму, так і з, з таких конструктивних моментів, все інше вже такі невеличкі деталі. А от там буде двадцята двадцять п'ята, яка втикається в той пагорб. І по цій секції двадцятій двадцять п'ятій дуже цікава інформація. Там будуть ще доробленіші планування. В принципі, якщо ви хочете собі щось планувати на майбутнє, тобто на літо щось купувати на стадії котловану на другому Грінвуді, обов'язково зайдіть в відділ продажу, можливо, навіть оберіть собі якусь квартирку, попросіть свого, свого менеджера, щоб він вам одразу, як тільки почнуться продажі, сказав. Ми не гарантуємо сто відсотків, що саме цю квартиру там, наприклад, ми, ми виставимо в продаж, але якщо не буде на цьому поверсі, то на іншому щось буде. Ну, а взагалі-то, частіше за все, ми всім, хто перший бронює, максимально допомагаємо, щоб саме ця квартира і була їм обрана. Тому на майбутнє дивіться, п'ятнадцята вже точно є планування погоджені, двадцята двадцять п'ята теж погоджені планування. А, і ще цікаво, під двадцятою двадцять п'ятою е, і між секціями також буде великий об'єм паркінгу, тому саме там вже буде кількість паркінгів ще збільшена, ніж в попередніх секціях, бо попит на паркінги пішов. Ми е, також літом, скоріше за все, почнемо будувати парк і продавати паркінг прибудований, до нього я ще повернусь. А, ну, мабуть, все. Погода сьогодні просто ідеальна. В лісі зараз я вам не можу передати через телефон, а, як тут чудово. Тут більше, ніж чудово. Ну, от трошечки от сьомої секції, бачите, там фасад вже частково зроблений. Тут восьма, дев'ята теж. Ну, фасад вже підходить до кінця, тобто по фасаду тут не так багато залишилось. Я думаю, що півтора місяці це з оздобленням по плитці і по всім іншим таким маленьким деталькам. І там далі приступаємо вже до десятої дванадцятої. Ідемо далі, ще є дві цікаві новини про паркінг і про інфраструктуру. З цікавого, що хотів сказати, цю секцію тринадцята чотирнадцята ми почали будувати вже під час війни, нагадаю. Що саме цікаве, те, що люди, які купують тут, вони в більшості повністю виконують свої зобов'язання в порівнянні з тими клієнтами, які купували у нас до цього моменту, по яким у нас є трошечки проблеми, які ми зараз їх вирішуємо для того, щоб добудувати ті комплекси, які зараз добудовуються, які потрапили якраз серединним циклом в початок війни. Так, я зараз знаходжусь на місці, де буде збудований паркінг. Тут буде знаходитись не тільки паркінг, а ще декілька приміщень, які будуть обслуговувати паркінг. І зараз працюємо над тим, щоб зрозуміти, яку кількість електрики нам сюди взяти, тому що все більше і більше є запит на зарядку для автомобілів. Так, оце, бачите, мост. От за цим ангаром невеличка парковка біля дванадцятої секції. І от замість цього всього це буде збудований паркінг. Замість цього все буде збудований паркінг. А по цьому паркінгу ми продажі почнемо в червні. До цього моменту поки що нема можливості ні фінансувати будівництво, і на сьогоднішній момент воно не стоїть в е, такій терміновій черзі, але запити є, тому я трошечки розкажу про паркінг. Паркінг буде е, трьохрівневий, і до нього з цієї сторони ще буде прибудована невеличка офісна частина, там зовсім маленька. А в цій частині, от десь, десь на місці ось того ангару, який ще ми не знесли, тут були ангари, вони повністю знесені, е, там буде знаходитись щось по типу мийки С Т О. Е, заплановані, по-моєму, шістдесят квадратних метрів, чи шістдесят плюс шістдесят, чи сорок плюс сорок, я вже точно не пам'ятаю, два бокси. Тобто, якщо ви мож, е, заїхали в паркінг і вам потрібно, наприклад, помити автомобіль, а зараз нема черги, ви просто там лишаєте, умовно, свої ключі, е, говорите, на якому місці залишився ваш автомобіль в цьому паркінгу, і автомойщик забрав машину, помив, поставив на місце, зранку прийшли, ключі забрали. Все. Е, тому робимо такі сервіси. Ще думав на рахунок електрозарядок, тому що потужність електрична в Брюховичі, та, в принципі, зараз в всій країні це трошки такі важкі моменти, е, бо фактично треба будувати нові мережі, нові енергоострови там і все таке інше. Так, про паркінг сказав. А, паркінг буде продаватись і здаватись в оренду. Якусь частину ми залишимо собі, а якусь частину можна буде купити. Над паркінгом буде спортивний майданчик. Цей спортивний майданчик Буде для всіх мешканців безкоштовний. Тобто мається на увазі, це таке спортивне ядро, яке ми повинні зробити для клієнтів, для того, щоб, ну, по нормах, як мінімум. Та й взагалі зі спортом в Брюховичах достатньо складно, з стадіоном і всім таким іншим, бо або воно, воно приватне, або далеко. Як завжди, бо досить великий об'єм самого селища, все розкинуто. Найближче таке, що я знаю, вільним доступом, по-моєму, це аж в районі Незалежності за четвертим Грінвудом, за третім. Так, про четверте пізніше трошечки розкажу. А, а зараз ще повернемось до першої черги нашого другого Грінвуду. Так, поки я йду до першої черги, от трошечки вам покажу другої черги. Хлопці працюють над затиркою фасаду, фінішний шар. Бачите, труть бараника, кількість мінвати для тих, хто жалівся. Так. Ну, от бачимо, як, як же вимальовуються і балкони, добре, що вже стоять, е, огородження. Та й, в принципі, вже в комплекс виглядає досить добре. Якраз за рахунок того, що перша і друга черга вже так боками готовими трошечки один до одного стоять. Так, вертаємось до інфраструктурної частини, про яку я хотів сказати. А, що хотів сказати? Хотів сказати наступне. І так, а, ось ці чотири вікна. Перше, друге, третє, четверте. Це буде магазин близенько. Ми зараз їм перенесемо по їх проханню трішечки паркан і з'єднаємо його там з одним з приямків. Зробимо можливість хлопцям е- розвантажуватись і відкрити магазин. Щодо відкриття магазину. Магазин планується відкрити десь орієнтовно в середині травня, можливо, десь числа двадцяті. Е, від, від, від умовного початку цього тижня, де це повинно бути шість-сім тижнів. Бачите, вже там перегородки є. Погано видно. Так трошечки краще. Там є перегородки. Вже ставлять гіпсокартонні, завезені всі матеріали. Вон, бачимо, трошки повирізали. Хлопці якраз їдять. А, так, магазин близенько запрацює. Як на мене, це такий перший інфраструктурний об'єкт, який дуже важливий для таких комплексів, які будуються фактично з новою інфраструктурою, бо ми її створюємо, цю інфраструктуру. Всі ці приміщення продані.
А, ось це приміщення продається завтра. І лишається оце одне приміщення десь біля дев'яноста квадратних метрів. Тому хто хоче, бажає в цій, в цьому ряду комерції вихопити комерцію недалеко від супермаркету, який створює потік, я пропоную не зволікати, а швидше прийняти рішення, тому що одне приміщення це вже показник. Тому пошвидше, ціни, ціни адекватні, тому поспішайте. Так, а зараз я поїду на Грінвуд третій, після цього чого на четвертий, і ще по третьому трішечки розкажу, покажу деякі речі. Теж, мабуть, по самій будові не буду багато ходити, теж буду просто розповідати. Я зараз на третьому Грінвуді, тут також я нещодавно робив огляд, тому просто от стану біля зараз в дворі п'ятої, шостої, сьомої, восьмої секції. Оце у нас секція номер сім. Тут перехідна, отам буде восьма. Позаду мене буде п'ята, шоста. А, а там одинадцята, дванадцята замість тих куч. Що хотів сказати. Зробив нещодавно таку ревізію і подивився кількість комерції, яку ми нарізали умовно приблизно як квартиру. Фактично це нежитлове приміщення з всіма показниками квартир. Вартість цих приміщень дешевша. Вони знаходяться фактично від землі на другому поверсі. Юридично це іноді цоколь, іноді перший поверх. І їх можна використовувати як невеличкий офіс для себе, якщо ти там маєш квартиру і маєш, наприклад, можливість працювати з дому. Для того, щоб не робити це саме з дому, можна там мати собі офіс. Або мати просто фактично як замінник квартири, якщо здавати під оренду, або просто мати собі невеличку квартирку. Єдине, що вона буде не в нежитловому фонді. Всі деталі треба теж поглянути в відділі продажу, але я звернув увагу, що виходить це дешевше десь відсотків на двадцять від середньостатистичної квартири. Тому прошу всіх звернути увагу о, на ці пропозиції, тому що вони, а, вигідні, і, б, вони знаходяться так само в нашому комплексі. Ну, а по комплексу, по третьому Грінвуду, крім того, що додати, що хороша погода і скоро вже буде зелений ліс, можу перекрити плита перекриття першого поверху над першим, тобто вийшло на другий в дев'ятій секції. Це у нас секція сім, поставили е, вертикал. Е, ну, сьогодні, наскільки я знаю, вже після обіду, по-моєму, вже всі розбігаються, бо чистий четвер, завтра Страсна п'ятниця, в Страсну п'ятницю ніхто не робить.
І до вівторка ми тут нікого не побачимо, скорше за все навіть до середи, бо Паски три дні і всі будівельники, все ж таки люди, які дотримуються таких великих свят, бо якщо працювати на такі великі свята, щось завжди щось стається. Мабуть, це. І зараз переходжу до четвертого Грінвуду. Добрий день. Коротенько заїхав на Грінвуд для того, щоб сказати наступні слова. Дивіться, особливо там по будові нічого ходити не буду, тому що там нема великих зрушень в порівнянні з, з минулим оглядом, а на минулому огляді ми були якраз нещодавно. А, бачите, підбетонка під п'яту секцію, яку я вже показав на минулого разу. От хлопці зараз привезли арматура, там е, рігіля, все таке діло. І вони починають подавати її на, бачите, на секцію чотири. Тепер е, про що хочу сказати. Е, хочу сказати наступне. Ми готові вже продавати. Е, будемо з двадцять четвертого квітня гарантовано, можливо, двадцять першого, але поки що плануємо на двадцять четверте квітня початок продажів по четвертій секції. Ми зараз реєструємо мони. Це там потім розшифровки вам всім дам. Продаємо згідно нового законодавства. Поки що ніхто у нас не продає. Ми будемо перші, мабуть, хто у Львові продає згідно закону від десятого десятого двадцять другого року. На жаль, прийшлось самим все вирішувати, як завжди. Причина, чому ми не будували четверту секцію, от зараз тільки починаємо туди подавати рігіля і все таке інше для опалубки, тому що не можна між цими секціями мати різницю в поверхах більше, ніж в два. Тому ми вже готуємось зараз розкладати тут арматуру, піднімати тут фундаментну ленту. А, і вже після цього можемо починати цей будувати. Ну, бо це по конструкторських якихось таких застереженнях не можна це робити окремо. В принципі, все, що хотів сказати. Бронь вже створена по цьому об'єкту. Квартири від тридцяти, по-моєму, восьми квадратних метрів однокімнатні. Є квартири в шостій секції з виглядом в ту сторону. Поки що тут не риють котлован, там треба винести кабель. Коротше, хто хотів квартиру на парк, будь ласка, бронюйте. Ціни не низькі, одразу кажу, тому всім, хто хотів, можливо, прийдеться переглянути свої побажання і купити на якомусь з інших наших комплексів, тому що це буде досить дорогі. Квартири тут якраз я стою на місці паркінга. Паркінг буде з'єднуватися з шестою секцією. Паркінгів буде двадцять п'ять штук, двадцять чотири штуки автомобільні, точніше, і ще чотири маленькі мотоциклетні. Ну, мабуть, це все, що я хотів сказати. Бронюйте і готуйтесь до купівлі квартир. Все, по четвертому Грінвуду все.